25 жовтня 1921 року розпочався другий зимовий похід армії УНР. Це була остання відчайдушна спроба повернути Україні втрачену державність. Події відбувалися на тлі примирення поляків із росіянами. Польська армія перестала воювати з більшовиками восени 20-го року. За місяць після цього відступити на загарбані Польщею західні території України мала й армія УНР. Її вояків роззброїли та розмістили в таборах для інтернованих. Навесні 21-го Польща уклала Ризький мир з большевиками, поділивши з ними українські землі. Тож у борців за українську державність залишилися сподівання лише на народне повстання. Саме це було метою походу – продемонструвати людям, що українська держава має силу, та підняти їх на боротьбу. Після перемовин із Петлюрою невірні союзники, поляки, таки випустили з таборів 2000 українських воїнів, які погодилися взяти участь в поході. План передбачав наступ трьох груп: Південної з Румунії, Подільської та Волинської з Польщі. Волинська була основною, нею командував особисто очільник походу генерал Юрій Тютюнник. Але на цю частину війська чекала справжня трагедія. Вона потрапила в пастку та була оточена червоноармійцями біля села Малі Міньки на Житомирщині. У нерівному бою загинуло понад 400 українських солдатів, ще понад півтисячі потрапили в полон. З оточення змогли вийти лише 120 вояків, у тому числі сам Тютюнник. Більшість полонених радянські окупанти розстріляли. Інші здебільшого загинули згодом у в'язницях. Польська група мала успіх, але не змогла з'єднатися з Волинською та згодом відступила. Південна, дізнавшись про оточення групи Тютюнника, одразу повернула до Румунії, не вступивши у бої. Частина бійців армії УНР залишилася в Україні та продовжила партизанити.